У Туреччині продовжуються протести проти арешту мера Стамбула Імамоглу. Вчора правоохоронці знову розганяли людей газом та палицями. МВС повідомляє про затримання вже 1133 людей. У той самий час Німеччина засудила арешт мера Стамбула та, по суті, підтримала протести у Туреччині. У МЗС країни заявили, що арешт мера Стамбула, що викликав протести, знижує шанси Туреччини на вступ до ЄС. 26 березня президент Володимир Зеленський з офіційним візитом відвідає Францію. Відбудеться його зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Є інформація, що ця зустріч буде підготовкою до саміту країн коаліції охочих. Вони мають намір надати Україні гарантії безпеки. Саміт відбудеться 27 березня у Парижі. Олександр Лукашенко всьоме поспіль став президентом Білорусі. Він перший і єдиний президент країни з моменту введення в них такої посади. Після присяги самопроголошений президент Білорусі звернувся до співвітчизників і привітав їх усіх з перемогою на виборах. А також додав, що півсвіту мріє про таку диктатуру, як у них. Сказав він це на інавгурації.